Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Щойно Трамп вийшов, як на мене, з доволі сенсаційною заявою. Нарешті, після кількох днів звірств російської хунти проти України, коли вбивали дітей, коли руйнували будинки, коли знищували цивільні об'єкти інфраструктури, нарешті зробив заяву, назвавши Путіна божевільним. Він сказав, що він остаточно збожеволів і вбиває людей. Вже сам факт цієї заяви є, мені здається, доволі цікавим. Що це означає? На мою думку, те, що Трамп починає чи з власних розрахунків, чи під дією певного тиску розуміти, що те, що творить воєнний злочинець Путін, не може більше толеруватися. Звичайно, хотілося б, щоб після такої заяви були певні дії, бо зміна тональності, зміна в словах, на превеликий жаль, ну, в контексті Трампа поки що щонайменше не означає зміни позиції. Бо нормально було б після таких слів сказати: ну що ж, якщо ти вбивця, якщо ти знущаєшся з усього світу, якщо ти ні в що не ставиш, в тому числі і мене особисто, тому що я пропонував е, безумовне припинення вогню, тоді мені нічого не залишається, як вжити дуже жорстких заходів, щоб поставити тебе на місце. Що ми чуємо натомість? Натомість він е, замість цієї логічної е, побудови знову згадує про Зеленського. І каже, що ну, він теж поганий хлопець, тому що він весь час говорить якісь слова, які його Трампа дуже сильно нервують і які йому не подобаються. Ну, мабуть, слова про те, що треба захищати свою державу, мабуть, слова про те, що Захід має посилити підтримку України, мабуть, слова про те, що треба думати, що робити з цим серійним вбивцею.
Ну, на жаль, поки що ми цього не бачимо. Але, повторюсь, мені здається, що ця заява свідчить про те, що американський політичний клас починає дедалі більше розуміти, в яку безодню тягне Америку Трамп, і починає процес зміни цієї політики, в тому числі тиснучи на Трампа. Подивимось, наскільки це може відбутися швидко чи не швидко. Мені чомусь здається, що десь протягом найближчих місяців ситуація може справді змінитися. Отже, колеги, дивимося і спостерігаємо, що може відбутися найближчим часом. У мене з'являються певні позитивні надії. Але я хотів би так само, дорогі друзі, звернути увагу на іншу фразу, яку сказав Трамп. Він сказав, що спроба Путіна захопити всю Україну призведе до падіння Росії. І оце надзвичайно цікавий момент, який справді змушує серйозно подумати над тим, що відбувається в головах американського політикуму. В кінцевому рахунку, Трамп теж є частиною цього політикуму і так само е, думає про певні перспективи. І от, хоча цей, е, ця фраза звучить в негативному контексті, мовляв, якщо ти будеш таким дурним і далі, то розвалиш свою Росію. Але це е, е, означає, що там починають задумуватися над тим, що ж відбудеться з цією територією, коли вона реально розвалиться. А в цьому, ну, щонайменше у нас з вами, дорогі друзі, не може бути жодного сумніву. На Заході, на превеликий жаль, думають інакшими категоріями. Вони чомусь досі вважають, що Росія – це щось вічне, щось незмінне, те, що так чи інакше не можна чіпати. Це така собі, знаєте, священна індійська корова. Так само думали, до речі, і про Радянський Союз. Я вам просто нагадаю відомий історичний факт, коли президент США Буш-старший тут в Києві за кілька тижнів до ге ка че пе закликав українців не бути націоналістами і йти в ярмо до Горбачова, підписуючи так званий новий союзний договір і таке інше. Але історія вирішила по-іншому, і по-іншому не могло власне і бути. Те ж саме буде і, безумовно, з Російською Федерацією, яка сьогодні є справді недоімперією і потребує свого подальшого об'єктивного розвитку. А цей об'єктивний розвиток означає її розпад. Коли це відбудеться, ми з вами не можемо сьогодні сказати, але те, що це процес об'єктивний, у цього не повинно бути жодних ілюзій. На превеликий жаль, поки що на Заході так не міркують, не хочуть бачити перспективу, бо західна політика відносно Росії є реактивною. Вони реагують на ті речі, які йдуть звідти. Вони не хочуть взяти ініціативу до своїх рук, вони не хочуть спрогнозувати те, що відбудеться, і бути до цього готовими. Адже ви знаєте, це банальність, але кожний експромт має бути дуже добре підготовлений. Так от, коли Росія почне валитися, на жаль, наші західні партнери не будуть до цього готові і будуть е, миттєво е, реагувати на те, що можна було б передбачити і до чого можна було б підготуватися завчасно. Це традиційна е, псевдоліберальна позиція, коли е, навіть е, режими типу путінського сприймаються як даність, і коли ці режими не хочуть е, е, фактично е, допомогти, вірніше їм, щоб вони зійшли на пси, при тому максимально швидко. Але це не означає, що ми з вами не будемо робити цього, тому що, я повторюю це в черговий раз, наша безпека залежить від того, наскільки довго буде тривати існування цієї недоімперії. Я зараз згадав слова, які приписують Сталіну, які він говорив про своїх політичних опонентів. А він казав так, що есть человек, есть проблема, нет человека, нет проблемы. Так от, оцьому кривавому вождю совка, я думаю, що не приходило в голову, що його фразу можна переформулювати по-іншому. Є Росія, є проблема. Нема Росії, нема проблеми. Так от, я думаю, чим швидше наші західні партнери зрозуміють цю просту істину, тим легше буде і їм, і українцям. Тому, дорогі друзі, наше гасло «Зробимо Росію знову маленькою» залишається актуальним і робімо все для того, щоб це відбулося максимально швидко. Слава Україні!